Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Сьогодні я зустріла суржика, і він дуже хоче спробувати себе у ролі вчителя. Він експериментує і шукає себе у різних професіях. Діти, дозволимо йому розпочати наш урок. Отже, суржику ми тобі дозволяємо. Всім привіт! Відкрийте книжки. Діти, погляньте, смайлик знайшов недоліки у мовленні суржика. А ви? Так, сумніви викликають слова «привіт» та «відкрийте» до слова книжки. Пропоную звернутися за допомогою до Оленки. Зверніть увагу, правильно казати розгорнути книжки. А вітатися ви знаєте й самі із попередніх уроків. Правильно зранку сказати «доброго ранку». Отже, суржику потрібно ще повчитися. А вам, діти, пропоную вирушити на лісову галявину слів і повторити, що ми вже з вами уміємо і знаємо. Погляньте, перед вами три галявини – синоніми, споріднені та форми слова. Під галявинами набір слів. Розташуйте ці слова відповідно до назв галявин. Починайте із слова «школяр». Доберіть синоніми до цього слова. Так, пригадали, що синоніми – це близькі за значенням слова. Вони звучать по-різному, але відповідають на однакове питання. Учень, хлопчик – синоніми. Пригадайте, що таке споріднені слова. Так, це слова, які мають однакове значення і спільну частину. Доберіть споріднене слово до слова «школа». Шкільний. Молодці. Форма слова. На цю галявину заселимо ще й слово «школярі».
До вас на галявину завітала гусеничка. Пам'ятаєте, на одному із попередніх уроків вона допомагала слову «хліб» утворювати нові слова. А чи вмієте ви, діти, утворювати? Цікаво. Сьогодні гусеничка хоче з вами погратися, тому й принесла групи слів. Погляньте, вони у неї на листочках. Спробуйте утворити нові слова від слова «мова». Використайте листочки від гусенички. Які слова у вас утворилися? Молодці, я впевнена, що ви з цим завданням впоралися. Порівняємо вашу словотворчу роботу із роботою учнів лісової школи. Звірята багато дізналися про слова, але їм ще потрібно було поповнювати свій словниковий запас. Тому сова провела мандрівку зі своїми учнями до словотвірної галявини, на якій відбуваються мовні дива. Утворюються нові слова. Ось прийшли звірята на галявину, вмостились зручненько й почали спостерігати за словами. Дивляться, як до слова мова гусеничка підвезла букву «Н» і притулила після частинки мов, а потім ще довезла літеру А. Так, зі словом мова утворилося нове слово мовна. Білочка радо вигукнула. Так цікаво спостерігати, як творяться нові слова. Тепер я зрозуміла, яке мовне явище називається словотворенням. Тут зайчик помітив, що змінюються слова мова й мовна. Дивіться, ця чарівна гусінь творить ще одне диво. Змінює слова. У кінці слова мова вона замінила букву А на У. І утворилося слово мову. У слові мовна кінцівку А замінила на групу літер «й». І вийшло слово мовний.
Білочка, спостерігаючи за цими мовними перетвореннями, долучилася і собі. Так було цікаво спостерігати за зміною частин цих слів. Якщо ці частинки слова лише змінюють його форму, а не значення, і стоять у кінці слова, то назвімо їх закінченнями. Усю іншу частину слова, з якої можна дізнатися про основне значення слова, пропоную назвати основою слова. Молодець, білочко! Закричали звірята, дружно похвалили розумну ученицю. Я дивлюся уважно на всі утворені споріднені слова і бачу, що в них є спільна частинка мов, промовила лисичка. Її можна порівняти з коренем дерева, що дає йому життя, а спільні частинки споріднених слів дають життя слову. Тож спільну частинку споріднених слів так і назвімо корінь. Тепер споріднені слова ми ще зможемо називати спільнокореневими, бо вони мають спільний корінь. Яка в тебе цікава і правильна думка, зраділи всі лісові учні. Їжачок також із цікавістю спостерігав за тим мовним дійством. Він помітив, як гусеничка привезла групу букв «роз» і поставила попереду слова «мовна». Їжачок прочитав нове слово «розмовна». Друзі, сказав ведмедик, я також хочу запропонувати назву частинкам, які стоять перед спільною частинкою споріднених слів, коренем, та після неї. Частинку, яка додається перед коренем, пропоную назвати префікс, а після кореня – суфікс. Тут білочка підняла лапку. Так, друзі, саме частинки префікс, суфікс, корінь утворюють основу слова.
Спостерігати за утворенням нових слів звірятам дуже сподобалось. Якщо їм потрібне було нове слово, вони йшли до словотвірної галявини й там утворювали нові слова. А щоб добре розрізняти частинки, запам'ятати їх назви, кожна з яких мала щось спільне із процесом утворення слова, звірята намалювали ось таку гусеничку. І щоб не помилятися у визначенні складових частин слова, звірята вирішили досконало вивчити їх. Найлегше їм було визначати закінчення. Змінюй одне й те саме слово і будеш бачити закінчення. Тому-то вони завжди насамперед бралися визначати саме закінчення. Малювали для нього будиночок, квадратик, і туди поселяли закінчення. Потім основній частині слова будували дорогу. Визначали спільну частину споріднених слів і позначали її дужечкою. Над префіксами і суфіксами креслили ось такі позначки. Але, щоб навчитися правильно утворювати нові слова, звірята зрозуміли, що їм треба ще вчитися визначати будову слова. Діти, чи сподобалася вам наша подорож на словотвірну галявину? Скажіть, що нового відкрили для себе звірята під час мандрівки до словотвірної галявини? А що вас зацікавило в змісті казки? Чи хотіли б ви навчитися правильно утворювати нові слова і визначати їх будову? Що ж, більш детально вивчати частини слова ми будемо з вами на наступних уроках. А ви намалюйте свою гусеничку будови слова і повторіть правила на 50-й сторінці. Я вам дякую за роботу на уроці. До зустрічі!